Привіт-привіт, усіх вітаю! Так, друзі, маємо недільку. Неділя прийшла до нас з погодою. Ну, наразі зараз ранок, сонечко світе, ще поки що не тепло, ні, не тепло. Ну, але все одно, добре, що дощу нема. Дякуємо і за то. Збиралася, йду. Не йду, їдемо. Їдемо в місто, їдемо на ринок, треба. Мама мені список написала цілий, що їй там треба. Треба покупляти. Тому треба раненько, поки ще є базар, ринок. І там треба сметани, треба вибрати ту сметану. Я вже забула, коли я купляла, друзі. Ну, бо вже так тепер сметани нема. Одна нуська доїться, то небагато. О, то треба купити її сметани і... Та нічого, та й таких ще продуктів покупляю. Та й все, та й буду вже вільна. <laughs> Буду знати, що не треба до міста їхати. Гайда, розпочинаємо день, розпочинаємо недільку. Навіть небо голубеньке-голубеньке, то все сіре. Але прохолодненько. Ми наразі в куртках, потім, може, вже скинемо ті куртки. Але ще без шапок. Так що ще золота осінь, ще без шапок. Я вже є у мами. Купили все, що треба. Та бери щось, давай, дай мені кульочок. Пакет. А. Ще щось взяти. Давай мені той білий пакет.
Дати?
Ну той білий.
На.
О, чекайте, тут все, що не хочеш. Я вам зараз вам покажу, що накупували. Накуповували. Земля садити цей, квітки. Мама має вазонок, так?
Так.
30 гривень. Котові. От дівчата хвалили, казали, таке воно цей, майже саме м'ясо. Котой, дивіться, яку брилу ми взяли. То одна така була запакована. 120 гривень. Це, друзі, це... Включила світло. Перемелений і свинячий, і курячий, яке не хочу, всякі такі відходи, то кутові. Але треба розморозити і маленькі кульочки розфасувати.
То дурне, але чи воно добре?
Є. Ні, я казала, що дуже. Вона каже, що дуже добре.
Ну, то треба спитати.
Люди брали. Так, то це цвітна капуста 50 гривень. Салфетки вологі мамі треба. Сметана 80 гривень. Маленька банючка. А ви по чому купляли?
По 50.
О, а 50 гривень молоко одне. Сіль, шкарпетка.
Панкреатин, то марля з аптеки, туалетний папір.
Добре.
Добре, добре, ми все перепробували, добре.
Але Щасливо, їдіть здорові, дай вам Бог здоров'я дає, що ті купили мені все.
Здорові, ми погнали. Все, пішли. Тільки що перегнали молочко, ось стільки сметанки, друзі. Тоже десь пів літри. Більше нема. Все. Ото вже тепер так буде. Не стільки тої сметани, щоб перемити той сепаратор. Але бачили, сьогодні мамі купляла. Скільки тих рурочків. Бачите. Сьогодні мамі купляла сметану, тут така збирана, 80 гривень у нас. А зараз, друзі, відкрила вікно, душно. А сепараторна, я навіть не знаю, скільки коштує. Ну, моїй мамі півлітри на тиждень вистачає. Вона собі там має потрошки до чогось. Фактично, мама брала тепер, останнім часом вже брала так, в жінки, яка має корову, то приносила її молоко і приносила сметану. Моя брала кума Мар'яна, вони зразу живуть по сусідству, і зразу мама брала. Але що, корова вже тільна, та й вже не мають молока, то вже буде куплялося. Тобто, та, друзі, вже нушка не дає стільки молока, що ми мали на день відро. Та де на день відро? Скільки я десь, певно. Ні, так, на день відро я мала молока, а що я вже тепер маю, що там нушка дає? 3 літри. Вже? Удої впали. Та навіть не то, що впали. Після окоту, так, кози, звісно, набагато більше дають. Але, чекайте, вже вам буде так стрибануло. Але цей. Але що одна коза, то не чотири, що ми мали. Ну, але, друзі, інколи приходиться робити якийсь вибір. Наразі ми зробили такий. А там далі Бог все покерує. Все має бути так, як написано. Не так, як ти хочеш, не так, як ти плануєш, а так, як все написано. Добре, з вами поговорила, перемила сепаратор. Друзі, поставила варити супчик з грибами і фрикадельками. Вже зараз ще трошки виключаю. Я вам скажу, я перехвалила сьогоднішню погоду. У нас знов дощик, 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 капає, капає, падає. Якщо вже добряче так вляло, але Ось, маєш тобі. Але сьогодні не писало по погоді взагалі, що буде дощ. Ну, але є. Друзі, вже маємо вечір. Я ще сьогодні кіно трохи дивилася, навіть на обід трошки собі поспала. На дворі вже вон темно. Нічка. Все. Ми вже й повечеряли. Я ось сижу з кицею, бавлюся. Та, вірніше, вона зі мною бавиться. Маленьке, ну а що? Що воно знає? А що воно знає? Ото то бавиться, бавиться. <laughs> Друзі, дивіться, як вона за тиждень вже виросла. Яка вона вже велика. Так? З Бумиком трохи воюють, трохи. Ну, Бумик ігрушок як не давав, так і не дає. То він і не дасть, бо то <laughs> він самолюб. Він самолюб один, то йому накупували ігрушки і жодної не можна взяти. Вона вже бідна так знає, вона вже візьме, воно щось там пікне чи що, вона вже дивиться, бо він буде біг. А він біжить, <laughs> він біжить, чує, хто ззаду, не дасть. Жодної ігрушки не можна їй взяти. Так. Добре, друзі. Така була в мене спокійна на релаксації неділька. Зранку закупилася, потім їсти готувала, та й в основному відпочила. Та й добре. А завтра буде погода, дасть Боже, та й піду в малини, дозбирала малину. Добре, все, спокійного вечора, мирної, тихої нічки. Па-па.